Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Українські військові отримали на озброєння американські броньовані машини Кюга класу МРАВ. Фото із цими машинами нещодавно оприлюднили в мережі. Ці транспортні засоби захищені шляхом поєднання конструктивних особливостей та матеріалів, що забезпечують захист як екіпажу, так і моторного відсіку від широкого спектру пошкоджень. Машина має В-подібне днище корпусу, яке перерозподіляє енергію вибухової хвилі у бік від екіпажу. Бронеавтомобіль у різних варіантах може мати шасі з колісною формулою чотири на чотири або шість на шість. Західні багатоцільові винищувачі еф шістнадцять вже в Україні. Про це під час річниці створення повітряних сил Збройних сил України повідомив президент України. Він подякував партнерам за передачу Україні новітніх винищувачів, а також показав проліт пари українських еф шістнадцять. Нагадаємо, що Данія та Нідерланди пообіцяли першими передати Україні еф шістнадцять. Українські багатоцільові винищувачі еф шістнадцять отримали пілони з системою раннього попередження про ракетний напад. Їх вдалося ідентифікувати з відео, яке опублікував на своїй офіційній сторінці президент України. Системою датської розробки та виробництва компанії «Терма» оснащувалися винищувачі усіх країн-учасників європейських повітряних сил. Система складається з шести датчиків і одного комп'ютера. Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до експлуатації у військах вітчизняний бронеавтомобіль «Джура», призначений для виконання тактичних завдань. «Джура» пройшов спрощену десятиденну процедуру кодифікації Головним управлінням забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. Це дозволить закуповувати ці бронеавтомобілі за кошти державного бюджету і використовувати їх підрозділами Збройних сил. «Джура» призначений для виконання тактичних завдань малого ризику. Німецькі зенітно-артилерійські комплекси протиповітряної оборони «Скайнекс» стали на захист українського неба. Про це повідомили на сторінці Військово-повітряних сил України. Комплекс розроблений німецькою компанією Rheinmetall Air Defense. Головна задача системи – це об'єктова протиповітряна оборона. Батарея системи Skynex складається з чотирьох тридцятип'ятиміліметрових гарматних установок, поста управління та радіолокаційної станції, яка здійснює першочергове виявлення цілі та здійснює наведення гармат. Румунія братиме участь у розробці українських крилатих ракет «Нептун». Це рішення стало частиною зусиль Румунії щодо зміцнення контролю над Чорним морем та пошуку нових союзників для забезпечення регіональної безпеки.
Український оборонпром розпочав модернізацію ракети «Нептун» у квітні минулого року. «Нептун» – це протикорабельна ракета, що запускається з наземної пускової установки і здатна вражати цілі на відстані до чотирьохсот кілометрів. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні кодифікували та допустили до експлуатації у силах оборони майже двадцять зразків гранатометів, близько третини з них вітчизняного виробництва. Іноземні зразки представлені гранатометами виробництва оборонних компаній зі Сполучених Штатів, Німеччини, Туреччини, Швеції та Канади. Бойові можливості підрозділів Збройних сил України посилили підствольні, ручні, автоматичні та багатозарядні напівавтоматичні гранатомети різних калібрів. Бригаді Національної гвардії України передали тридцять дві системи радіоелектронної боротьби від дронів. Зокрема, силам оборони передаються системи, які виготовляє українська компанія. Про це повідомив фонд Сергія Притули. Цей засіб РЕБ зібраний у спеціальному ящику вагою двадцять кілограмів, спроєктований для застосування на позиціях для протидії еф пі ві-дронам. Він здатний працювати без перерви до трьох годин. Українські машинобудівники знову на висоті. Вони виготовили ще один прохідницький комбайн і скрипковий конвейер для української шахти. Шахтарі у захваті від цієї передової техніки, яка поєднує сучасні технології та високу якість. Хмельницький придбає сорок чотири тролейбуси в рамках угоди щодо оновлення тролейбусного парку міста за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Переможцем тендеру став український завод. Загальне фінансування проекту складе до шістнадцяти з половиною мільйонів євро. Це важливий тренд у тендерних закупівлях, який нарешті почав склонятися до вітчизняних тролейбусів. Завод запропонував найнижчу ціну з усіх учасників тендеру. Український завод спецтехніки нещодавно виготовив партію з трьох бортових платформ з кранами-маніпуляторами на базі Renault Trucks для провідного будівника транспортних магістралей в Україні. На бортові платформи за кабінами базових вантажівок встановлено потужні сучасні крани-маніпулятори, які розраховано на підняття вантажів до одинадцяти з половиною тонн на мінімальному вильоті два з половиною метра. Український ринок вантажівок у липні продемонстрував двадцятитрьохвідсоткове зростання. Такий потужний показник зростання вселяє оптимізм. Лідером у липні стала Scania, якій вдалося реалізувати сто вантажівок і зайняти двадцять два відсотки ринку. Крім того, дуже потужно спрацювали дилери Volvo, MAN, Iveco, Ford, Renault. Загалом за підсумками семи місяців ринок вантажівок зріс на вісім відсотків. На ринку було реалізовано дві тисячі вісімсот п'ятдесят три вантажівки.
Україна отримає від Франції грант на двісті мільйонів євро для відновлення української інфраструктури та економіки. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Кошти найближчим часом надійдуть через структури Світового банку. Кабінет міністрів схвалив залучення додаткових п'ятдесяти мільйонів євро від Європейського Союзу для ремонту і покращення портової інфраструктури. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України. Додаткова угода з Євросоюзом передбачає виділення додаткового фінансування до державного бюджету України у розмірі п'ятдесят мільйонів євро для покращення портової інфраструктури. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.